Живим коридором Вінниця зустріла Назарія Гринцевича на псевдо Грінка. 21-річний герой повернувся додому на щиті. З квітами та прапорами віддати шану захиснику прийшли сотні людей. Йому було лише 11, коли Росія анексувала Крим та розв'язала війну на сході України. Вже тоді він знав, що буде захищати країну, як тільки стане повнолітнім. До полку Азов Назарій вступив, як тільки йому виповнилось 18 років. Грінка був одним з наймолодших оборонців Азовсталі під час боїв за Маріуполь. Разом з побратимами вони тримали оборону 3 місяці. У полоні він був понад 4 місяці. Після звільнення з полону він знову став на захист держави. Разом із товаришами заснував підрозділ «Контакт 12». Там Грінка був командиром взводу оптичних спостерігачів. 10 березня 2024 року Назарію виповнився 21 рік. Життя героя обірвалося 6 травня.
У 18 років він вже воював на Азовсталі, потім повернувся з полону, встав знову в стрій та загинув у бою. Незважаючи на такий вік, йому не потрібно було пояснювати, навіщо захищати свою країну.
Вагу цієї втрати для кожного з нас і для України неможливо описати словами. Грінка – безстрашний учасник вуличної боротьби за Україну з малих років, згодом азовець, який пройшов запеклі бої оточеного Маріуполя, отримав поранення, пройшов ворожий полон і повернувся в стрій. Своєю безграничною енергією і натхненням він вів за собою десятки та надихав тисячі людей. І його приклад вічно світитиме майбутнім поколінням. Найкращий друг, лідер, легенда. Помстимося.
Прошу вас всіх провести в останню путь мого сина. Востаннє вас прошу, моя закінчилась війна.
Поховають Назарія 10 травня на Алеї Слави у Вінниці. Вічна пам'ять Герою України.
Давай. Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.